Всім привіт, з вами три D eva коврик. Сьогодні на прикладі автомобіля Toyota Avensis дві тисячі десятого року випуску ми покажемо вам, як ми робимо шаблони для виготовлення килимків, які потім ідеально розміщуються на підлозі салону вашого авто, захищають від бруду та пилу та радують очі водія та пасажирів. Отже, давайте розпочинати. Заглянемо у салон, тут ми побачимо рідний гумовий килимок, який прослужив достатньо часу, але він повністю не захищає обшивку салону авто від бруду, тому потребує заміни. Тож ми дістали гумовий килимок та підготували основу, на якій ми зробимо шаблон під конкретну марку авто. Нам потрібно зняти замір всього периметру, приділяючи увагу штатним кріпленням, майбутнім бортам та три D лапі. Особлива увага приділяється місцю кріплення майбутніх липучок та педалі газу. Так як кожне авто є індивідуальним, то майстер одразу позначає усі особливості та нюанси, щоб потім килимок займав якомога більшу площу. Слід також враховувати висоту ворсу обшивки для відповідної кількості липучок. Усі заміри зроблено. Кінцевий результат формування шаблону на наступних кадрах. Дякуємо за перегляд та бажаємо приємного настрою. Ваш три D eva коврик.